Один порядний, інший меч. Позивні цих двох нацгвардійців кращі за будь-які характеристики. Вони такі різні, але водночас дуже схожі. Обоє відмовилися від роботи за кордоном, аби з перших днів великого нападу воювати у найгарячіших напрямках – Покровському та Донецькому. Вони пройшли через таке, що кров у жилах стигне, навіть коли просто слухаєш їхні розповіді. Але з кожним словом розумієш, що посміхаєшся разом з бійцями, які буквально заряджають позитивом.
Приїхав до нас беха, 6 під вигрузилися, і все, і зразу скочили в окоп і в бліндаж. І почали нас гранатами закидати, і стрілецький бій почався. Потім якраз нам 25 гранат кинули, я ще якраз мав поранення осколками, цілу руку, в щоці, ще навіть на чолі осколок був, то потім виліз, і то ще по досі зараз осколки помаленьку вилазять. Воно втихомирилося. Я вийшов з бліндажа в окоп і дивлюсь, щось спокійно, і дивлюсь дві пі***ські сумки. І думаю, щось тут нечистим пахне. То я беру гранату, кидаю їм, і вони граната! І опять же, заскочили в окоп і почалися далі нас. Слава Богу, я тоді сказав по рації, кричав, кричав, стріляйте по нашому же бліндажі, що є. То там якраз касетки летіли, то вони все стріляли, і слава Богу, що відійшли.
І Меч, і Порядний чесно зізнаються, там на нулі страшно, ворог безперестанно насипає з усіх сторін, як на землі, так і з неба. Щодня докладаєш максимум зусиль, щоби вижити, прикрити побратима, але тим не менш доводиться втрачати тих, хто лише секунду тому стояв з тобою пліч-опліч.
Ми вийшли на зв'язок, нам сказали, що техніка не зможе під'їхати, бо це самогубство. І почався знов з повітря масивний такий скиди, FPV і так далі. Тобто, ну, навіть голову не можна було висунути. Ми вийшли по рації на хлопців, кажемо, що там в повітрі? Кажуть, пацани, на вас штурм. Почали відбиватися вдвох, бо хлопці там сиділи, тобто ми на них не розраховували. І тут хлопчина, ворон, він вискочив, відійшов до того часу, вискочив. Ми почали насипати. І вони відійшли, хтось з них залишився там навічно, а хлопці відійшли і далі виконували свої бойові задачі. Так мені запам'ятався цей момент, бо я ж кажу, ми вже не розраховували на якусь допомогу. Ми думали, що вони тільки відійшли, а він так швидко, як Фенікс, восстановився, вискочив і дав відсіч. Дуже добрий хлопчина. На наступний день цей хлопчина загинув.
Так чому ж, попри усі ці жахи, стрес та біль, бійці не піддаються паніці та продовжують посміхатися і відчайдушно боронити нас на нулі? І відповідь тут Порядного та в Меча одна на двох. Справа у міцних дядьках, які вміють сміятися у найскладніших ситуаціях.
То я якраз виводив 4 ЗСУшників, і по нас мінометка крила, і нам казали йти в укриття, що я навіть не чув, то ми бігли, бляхи, 1,5 кілометра під мінометним обстрілом.
<laughs> Да, було весело, звісно. Ротний бачив, потім за голову злапався, каже, як я то пробіг. <laughs> І півішка 2 метри біля писка зірвалася. Ще навіть в касці дирка є. Коли ти вже прийшов, ти вже згадуєш, цілий час смієшся. Ну і, в принципі, по дорозі смішно навіть. То біжиш і смієшся і думаєш, бляхи, завалять, не завалять. <laughs>
Бояться всі, просто страх може бути якось контрольований. Якщо цей страх ти відчуваєш, що він потрохи, як хвилею, починає, да, в цей момент треба триматись навпаки за більш такого міцного, а такі дядьки постійно є, їх достатньо багато. Тобто в цей момент треба від нього заряджатись. І так само, коли ти бачиш, що там хлопці, які трошки розгублені, так само і ти на них впливаєш, не кричиш, не це, а спокійно підтримуєш, підбадьорюєш. Один, яким ти не був Шварценеггером з фільму «Команда», ти ж нічого не зробиш. Тут саме взаємодія має бути.
У нас були такі нюанси, що багато хлопців духом падали, і я, бляхи, мусив їх цілий час підтримати, якось розвеселити. Бо якщо б вони духом впали, я би впав духом. Я їх все розвеселяв. Навіть після того, що ми якраз виносили 300, то там той наш за 300 все. То потім я його розвеселяв, він каже, момент, якби не ти, я, бляхи, цей, я би не сміявся. <laughs>